Вітаю на «Українській правді». Це УП Лайф. Напередодні Верховна Рада ухвалила за основу законопроєкт про клуб білого бізнесу, який стосується податкових перевірок. Зокрема, підприємства, які відповідають критеріям клубу, зможуть отримати право на бронювання співробітників. А бронювання в Україні, наскільки ми знаємо, чутлива, а для багатьох навіть болюча тема, тому що ми знаємо про бронювання працівників компаній некритичного типу, в той час як, наприклад, виробники дронів не бронюються. Крім цього, попри критику економічного бронювання, в Раді розглядається ще низка законів, низка моделей економічного бронювання. І, власне, сьогодні про це у Комітеті з питань економічного розвитку сказали, що напрацьований варіант черговий. Все це далі хочу обговорити з Андрієм Длігачем, професором Київського національного університету імені Тараса Шевченка і головою Advanter Group. Пане Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви розумієте, що таке клуб білого бізнесу? Там є три критерії. Ви можете пояснити, про що тут?
Я б не хотів пояснювати насправді ідеї, які є, вочевидь, дискреційними, які є, несуть в собі корупційні ризики і які руйнують взагалі принцип, по якому держава має ставитися до бізнесу. Я щасливий, що насправді остання соціологія показує, що самі українці починають змінювати своє ставлення до бізнесу на дуже позитивно, розуміючи, що бізнес це зараз одна з найпатріотичніших і найважливіших частин нашого суспільства, бо за рахунок донатів, сплаті податків утримується українська обороноздатність. І питання, що тепер ділити бізнес за критеріями, які б вони не були, навіть за такою світлою ідеєю подолати тіньовий сектор, не можна робити таку сегрегацію, розділяти бізнес на білий чи не білий. Це лише суд може визначати, який бізнес є доброчесним, який ні. А так держава має ставитися до будь-якого бізнесу як до доброчесного. Держава має сприяти розвитку бізнесу, а не вводити такі штучні обмеження і розділення. Так ось, ідея клубу білого бізнесу імені пана Гетьманцева – це, як завжди, виділити якусь групу бізнесів, які, для яких буде менший тиск правоохоронних органів і регулюючих органів, таких як податкова. Мовляв, вони менш ризиковані з огляду сплати податків, і, відповідно, тиск податковий інших органів має бути спрямований на другу половину бізнесу, яка має менше, ніж середні по галузі і е, регіону зарплати, менший рівень сплати податків. Хоча навіть сама, сама суть і вирівню, ви, вимірювати доброчесність бізнесу за обсягом сплати податків, тим більше по, по відношенню до обігу, в нас немає податку з обігу. Як можна такі критерії вводити? Рівень зарплат – це є конкурент, конкурентною позицією тих чи інших підприємств. Чому компанія, яка платить, платить менші зарплати, є недоброчесною, це дурість. Тим більше, що все одно буде завжди якась половина вище середнього показника, половина нижче. Це означає, що завжди будуть якісь з огляду з позиції пана Гетьманцева недоброчесні. Тому вся ця ідея є абсолютно безглуздою, такою, що не, ма, не мусить бути взагалі в українському суспільстві, лише подживлює негативне ставлення суспільства до бізнесу. Так, так не можна вчиняти. Тим не менш, маю сказати, що питання бронювання є вкрай важливим, і те, що пан Гетьманцев використав тепер це як аргумент для продажу цієї безглуздої концепції суспільству і бізнесу, це теж ну, улюбленіша, найулюбленіша гра, на жаль, частини чинної політичної влади – це розсварити. Звичайно, ідея для тих, хто потрапляє потенційно в цей клуб білого бізнесу, що, що їм легше буде бронювати співробітників, звичайно, їм, їм ця ідея здається позитивною. Не хочу розчаровувати тих, хто сподівається на е, таку е, гарну ідею, але е, ви дуже швидко зможете випасти з цього списку, з одного боку, а з іншого боку, якщо ви сподіваєтеся, що ви зможете порішати з паном Гетьманцевим е, і включитися е, в цей клуб в якийсь обхідний маневр, е, теж, теж у вас нічого не вийде, бо, бо все буде надто очевидно, е, і такі спроби точно не пройдуть. Економічне бронювання, воно вкрай важливе для країни. На поточний момент наша оцінка, що двадцять п'ять відсотків нестача персоналу в бізнесі. Це свіжі наші дослідження, моделюючі, які ми щойно зробили з бізнесом. Далі, мобілізація ще приблизно п'ятнадцять відсотків чоловіків, які підлягають призову. Це критична вже кількість. Далі починається радикальне скорочення оборотів бізнесу і закриття бізнесу. Тому це критична планка, яку ми не можемо перетнути. Більше того, зустрічаючись зараз з мерами і бізнесом по, по різних регіонах, ми бачимо, яка нестача вже виробничого персоналу. п'ятдесят відсотків підприємств відчули неможливість закрити поточні вакансії. п'ятдесят відсотків.
Більше того, Нововолинськ, здавалося б, на Західній Україні суттєва міграція була позитивна, але дві тисячі людей нестача персоналу на поточний момент лише в розрахунку на одне місто. І так по, по, по всій країні. Тому економічне бронювання потрібно вводити. І, на щастя, є така модель, вона погоджена вже з Міністерством економіки, і про, про неї знає прем'єр-міністр, і, я сподіваюся, в Офісі президента про неї дуже добре знають. Це модель, за якою бізнес може автоматично забронювати певну кількість співробітників, які мають заробітну плату вище тридцяти або тридцяти п'яти тисяч гривень. Це дає можливість додатково залучити до державного бюджету через детінізацію зарплат сто шістдесят сім мільярдів гривень, чого буде достатньо для рекрутингу, для посилення української обороноздатності. Чому ця ідея до сих пір не, не отримала е, вже просування? Е, це велике питання до політичної влади, коли будуть готові розглядати не безглузді ідеї пана Гетьманцева, а економічно обґрунтовані, узгоджені з бізнесом і з аналітичними центрами чіткі ідеї е, для економіки України.
Ну, можливо, через те, що є спротив в суспільстві, є таке поняття, як майновий ценз, і суспільство просто, ну, категорично не сприймає будь-яку ідею економічного бронювання. А оця ідея Гетманцева, вона, ну, якось, от, от насправді я сам собі теж не можу пояснити. Можливо, ви скажете взагалі, з якою метою Гетманцев оцю історію? Це е, історія для, власне, свого бізнесу, там, для якогось вузького кола, чи тут виключно корупційна складова закладена і нею е, мають, ну, окремі люди скористатися? Як це працює?
Я б не демонізував пана Гетьманцева настільки, е, е, як е, повне і без, безсумнівне зло. Е, не думаю, що він є центром цього. На, на, на жаль, в нього так побудоване мислення, уява про те, як працює економіка і бізнес. Він не є економістом і е, точно не є лібералом з точки зору розвитку економіки. Е, це загравання з бізнесом з одним і бажання посварити, посваритися з іншим бізнесом. Звичайно, міжнародному бізнесу, який точно сплачує більш ніж середні зарплати по ринках, ця ідея здається позитивною. Але це точно нищить малий середній бізнес в Україні, нищить, власне, той бізнес, який би мав розвиватися зараз і мати допомогу з боку держави. Більше того, ми наполягаємо на тому, що зараз має бути проведена податкова реформа, якщо не зі ставками, то принаймні з адмініструванням, переглянути ес ем кор, ця знов-таки недолуга система блокування податкових накладних. Але цим пан Гетьманцев не, не займається. Радше він займається іншими ідеями, які підживлюють якраз ось, ось ці внутрішні сварки. Це на користь ворогу. І я переконаний, що це робить пан Гетьманцев не, не через те, що він підіграє Росії чи е, прямо має корупційний інтерес, а просто через нерозуміння того, як працює економіка, через нерозуміння поведінкової економіки і економічного моделювання. На жаль, так. Е, Повертаючись до, до того питання про справедливість і про майновий ценз, я б вас дуже просив теж, пане Дмитро, розібратися і не підживлювати цю, цю, цю логіку. Давайте я дуже швидко розкладу по, по поличках. Перше, середня зарплата наших військових в рази, а подекуди на порядок вища, ніж в бізнесі, в інших секторах економіки. Тому точно це не про війна для, для бідних. Точно ця логіка не працює. Не хотів би нагадати, що тринадцять відсотків тих, хто на фронті, це підприємці, а взагалі більше двохсот п'ятдесяти тисяч людей з бізнесу зараз у Збройних силах. Тому для кого війна, ми знаємо. Це війна для патріотів, для, для людей, які готові виконувати свій борг державний. Але суспільне благо – це і є справедливість. Справедливість – це не суб'єктивна категорія, а об'єктивна. Суспільне благо в Україні полягає в тому, що економіка має працювати і обороноздатність забезпечена. Обороноздатність базується на податках, які сплачує бізнес, працююча економіка. Тому е, суспільний інтерес – це дати можливість бізнесу розвиватися, принаймні, якщо не, не суттєво розвиватися, то принаймні відновлюватися і не просідати. А зараз ми перед ризиком завалу економіки. Тому підживлювати логіку, що економічне бронювання – це е, на користь чого? На користь багатих? Ні, це на користь працюючій економіці. Це якраз і є суспільне благо. Тому е, е, зверніть увагу ще раз на цифри. Максимум, що ми отримаємо від економічного бронювання, це п'ятсот тисяч заброньованих. Це призведе до того, що вийдуть зарплати з тіні суттєво по всій країні. І майже сто сімдесят мільярдів гривень ми отримаємо. Так в чиїх це інтересах? Звичайно, це в суспільних інтересах. Хто буде заброньований? Будуть заброньовані зварювальники, водії, технологи, інженери, ті, хто вкрай необхідні бізнесу для існування, для виживання. Бо що ми маємо зараз? Ті, хто е, і так сплачує білі зарплати, офіціалізує своїх співробітників, він в першу чергу потрапив е, під лупу Т Ц К. Це зараз білий бізнес, перш за все, втрачає тих працівників, які конче необхідні для, для ефективної роботи. Я маю подібні скарги від міжнародних компаній, від ай ті-компаній, від будівельних компаній, від всіх. Головне, потерпають в тому числі ті компанії, які за рахунок прибутків, які отримують в базовому бізнесі, фінансують зараз інженерні розробки і, і е, оборонно-промисловий комплекс, бо тисяча п'ятсот підприємств хто створив в Україні з оборонно-промислового комплексу зараз? Бізнес. Бізнес, який має мати десь фінансовий ресурс, щоб профінансувати е, безпекові бізнеси. А це береться лише від працюючого е, свого традиційного бізнесу. Тому весь бізнес важливий. Весь, в тому числі, вибачте, і розважальний бізнес, якщо він збирає е, фінансовий ресурс для того, щоб далі продонатити чи профінансувати виробництво дронів, нам потрібний будь-який бізнес, який дає робочі місця і сплачує податки. Це ключова позиція, від якої ми не можемо відійти. Тому економічне бронювання – це ключ до, до виживання е, бізнесу і збереження обороноздатності.
Пане Андрію, останнє питання, коротко. Які шанси, реальні перспективи в будь-яких ініціатив, які стосуються економічного бронювання? На коротку перспективу, там, за три місяці щось зміниться? Ні, за рік, ну, от, якщо реально, враховуючи спротив і зацікавленість.
Е, Давайте говорити чесно, чий спротив? На жаль, через те, що наша влада дуже вразлива по відношенню до комунікацій, до комунікаційних питань. Звичайно, чим більше ми з вами, як експерти, як журналісти, підживлюємо ідею майнового цензу чи, чи подібних ідей, тим менше ймовірність, що е, наша влада подивиться на економічні і логічні обґрунтування. На жаль, на жаль, тому ми, на, на жаль, замало лідерства по просуванню цій темі. Я б дуже хотів, щоб Міністерство економіки, Міністерство цифрової трансформації не боялися публічно показувати е, аргументацію, чому це необхідно. Бо всі ці цифри в них є. В будь-кого з економістів ми, ми ну, вже стільки обговорень провели і показали всю цю об'єктивну картинку, що будь-хто хотів розібратися, він має цю позицію. В бізнесі немає е, іншої думки. Ми провели обговорення, коаліція бізнес-спільнот, що дев'яносто сім е, бізнес-асоціацій об'єднує, має спільну позицію. Аналітичні центри мають спільну позицію. Питання тепер насправді лише до Кабміну, бо Кабмін може ухвалити це рішення. Кабмін ухвалить це рішення, коли нарешті президент і Міністерство оборони розберуться, що, що ця тема, вона не завадить мобілізації. Навпаки, вона вивільнить фінансовий ресурс для того, щоб посилити рекрутинг і збільшити фінансове забезпечення наших військових. Тому це він-він, це не або-або. Нам потрібна і економіка, і е, посилення обороноздатності. Як тільки розберуться, як тільки з'явиться справжнє лідерство, як тільки наші релігійні діячі, ветерани, е, наші моральні авторитети е, знайдуть собі силу говорити на цю тему, не боятися, не ховатися від цієї теми, а говорити на неї, ми точно з нею переможемо. Тому я сподіваюся, що протягом трьох місяців ми вирішимо, і в нас буде економічне бронювання. І точно не в тема, в темі білого клубу білого бізнесу.
Доволі оптимістичний прогноз. Дякую вам. Андрій Длігач, український підприємець і науковець. На все добре. З вами прощаюся, а глядачів закликаю висловлювати свою думку, погоджуєтеся, ні, як ви собі бачите розвиток цієї історії з економічним бронюванням у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і поширюйте відео серед тих, кого любите, вони заслуговують на достойну аналітику.